Я вважаю, що закон, який був поданий в український парламент, який спростив відповідальність злочинців, так званий поданий однією фракцією закону імені одного народного депутата. Тому ми маємо не забувати про боротьбу з бандитизмом. Ми маємо не забувати про те, що криміналітет має отримати зараз по зубам. І це ми маємо зробити з вами спільно, в тому числі з українським парламентом. І уряд вийде найближчим часом на те, щоб скасувати закон Савченка або його змінити.
В чому сила, брат чи сестра Надія? У правді і умінні визнавати власні помилки. З усією повагою до вас, але голосування за закон було помилкою.
Закон, так званий закон Савченка, він дійсно несе великі загрози по загостренню кримінальної ситуації.
Шановні колеги, це Надя Савченко, наша колега. Є пропозиція скорочену процедуру розглянути цей законопроект. Це перший законопроект, який внесений Надією Савченко. І готуйтесь голосувати, щоб ми попрацювали без перерви.
Фракція Радикальної партії підтримуватиме вказаний законопроект. Це реальний законопроект, спрямований на гуманізацію утримання осіб, які перебувають під досудовим слідством у нелюдських жахливих умовах слідчих ізоляторів. І роками тримають людей під слідством без визнання їхньої вини, без вироку суду. І фактично за Конституцією людина, яка не є злочинцем, вина якої не доведена вироком суду, роками, по 5, по 7 років, мені відомі такі випадки у Львівському СІЗО, у Київському СІЗО, роками людей незаконно утримують.
Хочу вас запевнити від імені усіх, хто хоч раз був в СІЗО, не обов'язково затриманим, але просто бував там, що умови утримання людей у СІЗО є набагато важчими, я би сказав, страшнішими, ніж будь-яке перебування на будь-якій зоні. Позбавлення від можливостей соціалізації, тобто зустрічі із рідними, позбавлення від будь-якої свободи пересування в замкнутому просторі, жахливі середньовічні побутові умови, які ми швидко змінити не можемо, має бути компенсовано з урахуванням одного дня до двох, як це було раніше на початку 90-х. Тому це абсолютно правильна пропозиція, яка буде стимулювати слідство робити свою роботу швидше. Таким чином, прошу підтримати цей законопроект, що явно гуманізує ситуацію в українських СІЗО.
Отже, вперше на українському телебаченні внутрішньокамерне життя, зокрема і тих людей, які роками перебувають під слідством і ще цілком можуть бути виправдані. За розмірами камера настільки мала, що білизна сохне під стелею. Обшарпані стіни, поличок не вистачає, тож ковбаса висить на стіні, приліплена скотчем. Посуд лише залізний. Брудна раковина, крихітне дзеркальце, просте санітарне приладдя. Матраци, білизну і простирадла видає СІЗО. Вони старі, брудні та смердять чимось на кшталт оцету. Туалет прямо у камері. Системи змиву не існує як такої, тому в'язні набирають воду з-під крану, зробленого з колишнього тюбику зубної пасти, і зливають вручну. Гарний туалет, правда? До речі, ця камера вважається шикарною, бо в ній утримуються лише 4 особи. А ось камера, де сидить 30 людей. Подивіться на ці умови.